Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога вже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло й почервоніло, та рай запалило. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і глинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, і почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.